У Києві поїхав будинок. Вночі через зсув ґрунту обвалився фасад багатоповерхівки на проспекті Червонозоряному, 14. Жителів 38 квартир із будинку, розташованого поруч, евакуювали. На місці пригоди була наша Валерія Сергієва. Від неї деталі.
У Києві на проспекті Червонозоряному посунувся ґрунт і в результаті в одного з будинків відвалилась утримуюча стіна. Позаду будинку розташована балка і, власне, туди і відійшла частина прибудинкового майданчику. Тепер у таку погоду людям відключили воду та опалення. І частина з них самотужки виїжджають до родичів або куди можуть. Частину офіційно розселяють у готельні номери і дають їм змогу зараз евакуюватися. Жителі будинку повідомляють, що така загроза і тріщини існували давно, про них повідомляли у міські служби, але на них не реагували.
З будинком нічого, просто опорна стінка упала, провалилась, вимило водою і обвалилася, на гаражі впала.
Підпірна стінка впала і зламала 11 гаражів. Там було 3 машини, хоча напередодні районна державна адміністрація попереджувала власників щодо того, щоб вони вигнали машини.
Не, ну как переезжаем? Ну поедем, потому что без теплой воды с ребенком плохо. Мама плохо спала, говорит, что был грохот. Ну мы как бы давно писали петицию какую-то, еще весной мы писали в райадминистрацию, подписывали, но сказали, что нема грошей вроде бы, ну и как бы мы не думали, что так все закончится.
Я сегодня приехала в 7:30 утра, потому что меня соседи завалили смс-ками с фотографиями. Я не слышала, как оно бабахнуло, и слышать это не хочу. Ну вот за неделю стался вот этот вот зсув, это, ну, уже до катастрофического размера он дошел. А до этого было так, вялотекущее ухудшение ситуации на протяжении нескольких лет. Вот мы писали, звонили, обращались и в ЖЭК, и в эксплуатующую организацию. 1551 мы разорвали на части.
Люди з під'їзду, який безпосередньо прилягає до місця зсуву, відселені. Тобто їм запропоновано, принаймні зараз, перебувати в школі 144. Вирішується питання щодо переселення їх на певний час в готелі, доки ми не пройдемо дослідження стійкості будинку інструментальними методами. Коли ми отримуємо такий звіт, результати дослідження, ми зможемо прийняти рішення, можна повертатися людям до своїх осель, чи будемо відселяти їх вже на тривалий час. Моє бачення таке, що прибудинкова територія і підпірна стінка були зроблені неякісно, або неправильно, або з порушенням будівельних норм.